шістнадцятого листопада сесія міськради прийматиме рішення, бути чи не бути комунальному підприємству «Харьковпарксервис». Втім, в місті вже існує аналогічне ка пе «Муніципальна парковка». Навіщо місту два підприємства, що опікуються одним і тим самим, невідомо. В свою чергу досвідчені автовласники в очікуванні негараздів та радять очільникам міста розібратися з існуючим ка пе і навести там лад.
Предприятия, поскольку они э, находятся на самофинансировании, ну, значит, они смогут заработать деньги, чтобы не тянуть их из бюджета. А э, с парковкой, даже сейчас, вот то, что существует предприятие, ну, есть определенные проблемы не, не с руководством, а э, вот уже конечные исполнители.
Дядя Фара має свій сумний досвід спілкування з харківськими паркувальниками.
Почему-то, когда я приезжаю в район рынка Барабашова и знаю, что в этом месте по пятьдесят лет э, В Л К С М находится муниципальная парковка. Э, И э, парковщики, невзирая на то, что официальная оплата час гривна, э, иногда кто десять гривен, кто двадцать гривен пытается за полчаса с меня получить.
Наразі автовласників, що користуються послугами муніципальної Parkovki, турбує питання, чому вартість часу паркування занадто висока.
Парковщики – это вещь абсолютно нужная. Э, Факт тот, что она сейчас слишком дорогая, необоснованно дорогая, да, я думаю, что по поводу этого стоило бы как бы подумать местным властям.
Водії кажуть, жоден з паркувальників не несе відповідальності за пошкодження автівки в той час, коли вона знаходиться під опікою муніципальної Parkovki. Чи буде цією проблемою опікуватися «Харківпарксервіс», стане відомо вже після шістнадцятого листопада, коли депутати міськради офіційно затвердять існування нового підприємства. Андрій Хорунжий, Сергій Чорний, телеканал А Т В К.